Vynesení exkomunikace na arcibiskupa Carlo Maria Vigano je justiční zločin a hrubé očernění.
Проголошення екскомуніки на архиєпископа Карло Марію Вігано є правовим злочином і грубим наклепом.
Je samozřejmé, že exkomunikace je neplatná a neúčinná.
Само собою зрозуміло, що екскомуніка є недійсною і нечинною.
Je třeba si uvědomit, že arcibiskup Vigano nikdy nemohl být Bergogliem vyloučen, protože nikdy v jednotě s tímto arcikacířem nebyl.
Треба усвідомити, що архиєпископ Вігано ніколи не міг бути виключений Бергольйо, оскільки він ніколи не був в єдності з цим архієретиком.
Arcibiskup je v jednotě s Kristem a s katolickým učením, a ne s herezemi.
Архієпископ перебуває в єдності з Христом і з католицьким вченням, а не з єресями.
Každý katolík, který není ale je věrný Kristu, nemůže mít vnitřní jednotu s veřejným arcikacířem Bergogliem, který uzurpoval papežskou autoritu.
Кожний католик, який не є єретиком, а вірний Христу, не може мати внутрішньої єдності з публічним архієретиком Бергольйо, який узурпував папську владу.
Každému, kdo užívá zdravý rozum, je naprosto jasné, že ten, kdo hájí Ježíše Krista, jeho evangelium i katolickou víru a tradici, nemůže být za svou věrnost ocejpovaný jako schizmatik.
Кожній розумній людині абсолютно ясно, що той, хто захищає Ісуса Христа, Його Євангеліє та католицьку віру і традицію, не може бути за свою вірність затаврований як схизматик.
Naproti tomu uzurpátor papežství Bergoglio, který odmítl Kristovo učení i Boží přikázání a vyhlásil své sodomské učení, diametrálně odlišné od Kristova evangelia, je veřejný odpadlík.
На противагу цьому узурпатор папства Бергольйо, який відкинув Христове вчення і Божі заповіді та проголосив своє содомське вчення, діаметрально протилежне Христовому Євангелію, є публічним відступником.
Bergoglio cílevědomě boří samotné základy Kristova učení a ničí spasitelnou víru, vše pod přikrývkou náboženských frází.
Бергольйо цілеспрямовано руйнує самі основи вчення Христа і нищить спасительну віру, прикриваючись релігійними фразами. Він не тільки сам вчинив ідолопоклонство, але й дві тисячі двадцять другого року в Канаді публічно посвятився сатані під керівництвом чародія.
Nejenže se dopustil modlářství, ale sám se veřejně v roce dva tisíce dvacet dva zasvětil v Kanadě satanu pod vedením čarodějů.
V prvních třech stoletích křesťany krvavě pronásledovali za to, že odmítli učinit gesto úcty k pohanským náboženstvím, tedy démonům.
У перші три століття християни зазнавали кривавих переслідувань за відмову вчинити жест пошани до поганських релігій, тобто до демонів.
Jejich poctění hodit do ohně aspoň zrnko kadidla.
Для їх вшанування треба було кинути у вогонь хоча б зерно ладану.
To bylo chápáno jako gesto úcty k nim.
Це сприймалося як жест пошани до них.
Kdo odmítl, byl podroben nejkrutějším mukám mučení a smrti.
Хто відмовився, того піддавали найжорстокішим мукам і смерті.
Mnozí křesťané ze slabosti podlehli strachu a přinesli oběť pohanským božstvům.
Багато християн через слабкість піддалися страху і приносили жертви поганським божествам.
Když nastala svoboda a skončilo kruté pronásledování, ten, kdo zradil, byl ostatními křesťany nazýván traditor neboli odpadlík.
Коли прийшла свобода і закінчилося жорстоке переслідування, того, хто зрадив, інші християни називали традитор або відступник.
Byl vyloučen z církve a lidé jim pohrdali.
Його виключали з церкви, і люди ним погорджували.
Otázku přijetí traditorů zpět do církve řešil svatý Cyprián, svatý Augustin a jiní.
Питання прийняття традиторів назад до церкви вирішували святий Кипріян, святий Августин та інші, бо після публічного зречення Христа багато християн вже не хотіли приймати таких осіб до церкви.
Totiž po veřejném zapření Krista je už mnozí křesťané nechtěli do církve přijmout. Když bylo rozhodnuto o jejich přijetí, bylo jim většinou uloženo celoživotní tvrdé
Коли було вирішено прийняти їх назад, то зазвичай їм накладали важку покуту на все життя.
Uzurpátor papežství Bergoglio je ve srovnání s těmito traditory super traditor nebo megatraditor.
Узурпатор папства Бергольйо порівняно з цими традиторами є супертрадитор.
On ne pod tlakem, ale cílevědomě ve Vatikánu intronizoval Pachamama.
Він не під тиском, а цілеспрямовано інтронізував у Ватикані Пачамаму,
A pak se v Kanadě precedentně zasvětil sataně a pohanským démonům.
а потім у Канаді прецедентно посвятився сатані та поганським демонам. Так навмисне створив враження, що посвята правдивому Богові в хрещенні і посвята сатані під проводом чаклуна – це одне й те саме, тобто начебто Бог і сатана – це одне.
Záměrně tak vzbudil dojem, jakoby zasvěcení se pravému Bohu ve křtu a zasvěcení se satanu pod vedením čaroděje bylo totéž, tedy jakoby Bůh a Satan byli jedno. Toto veřejné pohoršující gesto modlářství a hereze nejvyššího stupně spáchal tento falešný papež.
Такий публічний обурливий жест ідолопоклонства та єресі найвищого рангу вчинив цей фальшивий папа.
Rok poté vyhlásil falešné učení a místo Kristova evangelia nastolil sodomské pseudoevangelium.
Через рік він проголосив лжевчення і замість Євангелія Христа встановив содомське псевдоєвангеліє.
A tento největší odpadlík v dějinách církve všechny absurdně zavázal poslušnosti.
І цей найбільший відступник в історії церкви абсурдно зв'язав усіх послухом.
Rovněž absurdně sám sebe označuje za zástupce Krista na zemi, ať se zasvětil satanu.
Він також абсурдно називає себе намісником Христа на землі, хоча посвятився сатані.
Bergoglio si dělá z katolíků doslova blázny.
Бергольйо робить з католиків буквально дурнів.
Tento odpadlík, podvodník a satanista drze takzvaně vylučuje z katolické církve Kristova svědka, který s nasazením vlastního života hájí Kristovo evangelium a katolické učení.
Цей відступник, аферист і сатаніст нахабно так звано виключає з католицької церкви Христового свідка, який, ризикуючи життям, захищає Христове Євангеліє і католицьке вчення.
A tragédií je, že takzvaní pravověrní katolíci, kteří se hlásí k dědictví arcibiskupa Lefebvra, jako například biskup Schneider a profesor Mattei, tento Bergogliovu teátr berou vážně.
Але трагедія полягає в тому, що так звані правовірні католики, які вважають себе нащадками архієпископа Лефевра, як, наприклад, єпископ Шнайдер і професор Маттеї, цей театр Бергольйо сприймають серйозно.
Dokonce mezi pravověrnými vytvářejí veřejné mínění, jakoby hrdina víry arcibiskup Vigano byl právem potrestán jako odpadlík od katolické víry a tradice.
Навіть серед правовірних створюють громадську думку, ніби герой віри архієпископ Вігано був справедливо покараний як відступник від католицької віри і традиції.
To je znak, že biskup Schneider a profesor Mattei mají jednotu ducha s Bergogliem a ne s Kristem.
Це ознака того, що єпископ Шнайдер і професор Маттеї мають єдність духа з Бергольйо, а не з Христом.
Абсолютно зрозуміло, що кожний єпископ, священник, монах чи простий католик, який має з Бергольйо внутрішню єдність, слухається його і підкоряється йому, тим самим публічно зрікається Ісуса Христа як свого Спасителя і стає традитором, відступником від Христа і католицької віри.
V tomto čase globálnej bergolianskej apostázie od Krista a katolíckej víry vystupuje odvážny arcibiskup Carlo Maria Vigano.
У цей час глобальної бергольянської апостазії від Христа та католицької віри виступає відважний архиєпископ Карло Марія Вігано.
On jako bývalý pracovník Vatikánu a bývalý nuncius bráni spasitelnou víru a pravovierné učenie.
Як колишній співробітник Ватикану і колишній нунцій, він захищає спасительну віру і правовірне вчення.
Bergoglio uzurpátor, supertraditor a zasviecenec satana, ktorý na sebe stáhol mnohonásobnú anatemu a exkomunikáciu, takzvane vylučuje Kristova vierného apoštola za jeho viernosť Kristu a katolíckej cirkvi.
Бергольйо, узурпатор і супертрадитор, посвячений сатані, який накликав на себе багатократну анатему і екскомуніку, так звано виключає вірного Христового апостола за його вірність Христу та католицькій церкві.
To je doslova tragikomédia.
Це буквально трагікомедія. Бергольйо три роки водив католиків за ніс так званим синодальним шляхом, про який ніхто не знав, що це таке і куди веде.
Bergoglio tři roky tahal katolíky za nos takzvanou synodální cestou, o které nikdo nevěděl, co to vlastně je a kam vede. Teprve osmnáctého prosince dva tisíce dvacet tři před Vánocemi odkryl karty a šokoval všechny katolíky žehnáním hříchu sodomii.
Лише вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року перед Різдвом він розкрив карти та шокував усіх католиків своїм благословенням гріха содомії.
Doktrinální deklarací Fiducia Supplicans potom zavázal všechny biskupy pod takzvanou svatou poslušností a pod hrozbou tvrdých sankcí vyhazovu z biskupského úřadu.
Доктринальною декларацією «Fiducia supplicans» він зобов'язав усіх єпископів робити це під так званим святим послухом і під загрозою суворих санкцій вигнання з єпископського уряду.
Je do nebe volající paradox, že Bergoglio zavazuje biskupy a kněze pod poslušností k veřejnému úpadu.
Це кричущий парадокс, що Бергольйо зв'язує єпископів і священників під послухом до публічного відступництва.
Je to přímo satanský trik.
Це прямо сатанинський трюк, який робить єпископів і священників традиторами, зрадниками Христа.
Dělá z biskupů a kněží traditory, zrádce Krista. Svou Fiducia supplicans jasně a veřejně prezentoval před celým světem, že neslouží Kristu, ale satanu.
У своїй «Fiducia supplicans» він ясно і публічно показав усьому світові, що служить не Христу, а сатані.
Tragédia je, že většina biskupů, kromě Afriky a některých východoevropských zemí, přijala fiducia supplicans a dopustila se velzrady.
Трагедія полягає в тому, що більшість єпископів, за винятком єпископів з африканських та деяких східноєвропейських країн, прийняли «Fiducia supplicans» і зрадили.
Tento hřích odpadu je daleko těžší než hřích traditorů, kteří ze strachu z krutého mučení hodili zrnko kadidla modlám.
Цей гріх відступництва є набагато важчим, ніж гріх традиторів, які зі страху перед муками кидали зернятко ладану ідолам.
Псевдопапа Бергольйо своєю «Fiducia supplicans» підступно та приховано трансформував католицьку церкву у псевдоцеркву Антихриста з содомським антиєвангелієм. Ті, які добровільно залишаються під владою узурпатора Бергольйо, що посвятив себе сатані, йдуть його синодальним шляхом до вічної погибелі.
Deklaraci Fiducia Supplicans Bergoglio popřel jeden z nejtěžších hříchů, kterým je sodomie, a tím popřel i ostatní hříchy.
Декларацією «Fiducia supplicans» Бергольйо заперечив один із найтяжчих гріхів, яким є содомія, і тим самим заперечив інші гріхи.
De facto odstranil dekalog.
Він фактично усунув декалог.
Popření reality hříchu je zároveň i popření Kristovy oběti, která byla přinesena za naše hříchy.
Заперечення реальності гріха означає також заперечення відкупительної жертви Христа, яка була принесена за наші гріхи.
Bergoglio tak nejen zrušil dekalog, on vyřadil i krédo.
Так Бергольйо скасував не лише декалог, але й символ віри.
Tím odstranil samotnou podstatu křesťanství i podstatu katolické církve.
Цим усунув саму суть християнства і суть католицької церкви.
Zevnější katolická struktura právními mechanismy zůstala, ale Bergoglio ji použil jako nástroj své moci transformaci církve, tedy k jejímu sebezničení.
Зовнішня католицька структура з правовими механізмами залишилася, але Бергольйо використав її як інструмент своєї влади для трансформації церкви, тобто для її знищення.
Všechny katolíky tak nepozorovaně převedl do své anticírkve, která skrytě vede duše do záhuby.
Таким чином, він непомітно перевів усіх католиків до своєї антицеркви, яка таємно веде душі до загибелі.
Každý katolík, pokud chce být spasen, se musí od tohoto arcikacíře oddělit tak, jak to precedentně učinil arcibiskup Carlo Maria Vigano.
Тому кожен католик, якщо хоче спастися, повинен відокремитися від цього архієретика, як це прецедентно зробив архієпископ Карло Марія Вігано.
Každý musí počítat s tím, že za to bude Bergoglio komediálně potrestán, jako by spáchal údajný zločin schismatu.
Кожен повинен рахуватися з тим, що за це буде Бергольйо комедійно покараний, ніби вчинив злочин схизми. Своєю пропагандою транссексуалізму Бергольйо нахабно насміявся в обличчя Богу Творцю.
Drze se vysmál do očí Bohu Stvořiteli. Drze se vysmál opakovanému božímu varování před hříchem Sodomy.
Він нахабно насміявся з неодноразового Божого застереження проти гріха содомії.
Bůh za tento hřích hrozí ohněm časným a dočasným a ohněm věčným Judasi.
За цей гріх Бог погрожує вогнем дочасним і вічним.
Bergoglio se vysmál i apoštolu národu svatému Pavlovi, který na několika místech ve svých listech varuje před Sodomí.
Бергольйо також насміявся над апостолом народів святим Павлом, який у своїх листах в кількох місцях застерігає від содомії.
Bergoglio se vysmívá i Božímu slovu Galaťanům jedna osm devět.
Бергольйо також висміює Боже Слово, Галатів один, вісім, дев'ять. Хто би проповідував інше Євангеліє, хай буде проклятий, анатема.
Kdo by hlásal jiné evangelium, budiž proklet, anatema.
Він публічно і нахабно проповідує содомське антиєвангеліє та ігнорує те, що на нього впала кількакратна Божа анатема, а водночас кількакратна екскомуніка лате сентенціє за єресі, за багаторазове ідолопоклонство та за бунт проти Бога шляхом легалізації содомії.
Veřejně drze hlásá sodomské antievangelium a bojkotuje, že na něho dopadá několikanásobná boží anatema, zároveň několikanásobná exkomunikace late sententiae za hereze, za opakované modlářství a za vzpouru proti Bohu legalizací sodomie. Bergoglio se vyloučil z tajemného těla Krista i z viditelné církve.
Бергольйо виключив себе з містичного тіла Христа і з видимої церкви.
Svatý kardinál Robert Bellarmín učí: papež, který je zjevným heretikem, automaticky přestává být papežem a hlavou, stejně jako automaticky přestává být křesťanem a členem církve.
Святий кардинал Роберт Беллармін навчає: папа, який є явним єретиком, автоматично перестає бути папою і главою, так само, як автоматично перестає бути християнином і членом церкви.
Položme první otázku.
Поставимо перше запитання.
Je Bergoglio platným nebo neplatným papežem?
Бергольйо дійсний чи недійсний папа?
Z uvedeného vyplývá naprosto jasná odpověď.
З вищесказаного випливає абсолютно зрозуміла відповідь.
Bergoglio je neplatným papežem a proto všechno, co koná a čím zavazuje, je neplatné, neúčinné a ve svědomí nezávazné.
Бергольйо є недійсним папою, а тому все, що він робить і до чого зобов'язує, є недійсним, нечинним і незобов'язуючим для сумління.
Položme druhou otázku.
Поставимо друге запитання.
Je možné nazývat schismatem oddělení od neplatného papeže?
Чи можна назвати схизмою відділення від недійсного папи?
Ne.
Ні.
Arcibiskup Vigano jasně a veřejně na základě katolického učení a z pozice autority ukázal na to, že Bergoglio je neplatný papež.
Архієпископ Вігано чітко й публічно, опираючись на католицьке вчення та з позиції авторитету, вказав, що Бергольйо є недійсним папою.
Bergoglio non può essere considerato membro della Chiesa a causa delle sue molteplici eresie e della sua manifesta alienità ed incompatibilità con il ruolo che invalidamente ed illecitamente ricopre.
Za to, že to učinil, byl Bergogliem komediálně vyloučen z katolické církve.
За це Бергольйо комедійно виключив його з католицької церкви. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році архієпископ на благо церкви з метою її відродження та спасіння душ виступив з вимогою абдикації Бергольйо.
Arcibiskup už v roce dva tisíce osmnáct vystoupil v dobro církve s cílem její obrody a spásy duší požadavkem Bergogliovi abdikace.
За це він тепер разом із Христом буквально засуджений на смерть.
Za to je nyní spolu s Kristem doslova odsouzen na smrt. V interview položili arcibiskupu Viganovi otázku: kde žijete?
В інтерв'ю архієпископу Вігано поставили запитання: де ви живете?
Ve Švýcarsku, U S A či blízko Viterba?
У Швейцарії, в США чи поблизу Вітербо?
Arcibiskup odpověděl, že byl varován, že jeho život je v nebezpečí a proto nežije ve stálém místě.
Архієпископ відповів, що його перестерегли, що його життя під загрозою, і тому він не живе на постійному місці.
Vzpomněl přitom záhadnou smrt kardinála Pella
Притому згадав про таємничу смерть кардинала Пелла
i svého předchůdce, apoštolského nuncia ve Washingtonu, Pietra Sambi.
та свого попередника, апостольського нунція у Вашингтоні П'єтро Самбі.
Ми можемо додати, птахи мають гнізда і лисиці нори, але вірний Христовий пастир не має безпечного місця, щоб прихилити свою голову.
Můžeme dodat. Ptáci mají hnízda a lišky nory, ale věrný Kristův pastýř nemá bezpečné místo, kde by hlavu sklonil. To je úděl Kristova učedníka,
Це доля Христового учня, апостола і безкровного мученика, яким є архиєпископ Карло Марія Вігано.
Kristova apoštola a nekrvavého mučedníka, kterým je arcibiskup Carlo Maria. On v této antikristovské době věrně drží prapor Krista a katolické církve.
Він в цю добу Антихриста вірно тримає прапор Христа і католицької церкви.
Bergoglio naopak drží duhový prapor Antikrista se sodomským antievangeliem.
Бергольйо, навпаки, тримає веселковий прапор Антихриста з содомським антиєвангелієм.
Přes všechno vyhrožování, zesměšňování, očerňování, Kristův pastýř Carlo Maria Vigano statečně dále hlásá pravdu vhod i nevhod.
Незважаючи на всі погрози, висміювання і очорнення, Христовий пастир Карло Марія Вігано сміливо продовжує проповідувати правду вчасно і невчасно.
Vážení biskupové a kněží, Carlo Maria Vigano je vám výčitkom svědomí.
Шановні єпископи та священники, Карло Марія Вігано є для вас докором сумління.
Probuďte se a uvědomte si, že pro svou zbabělost jste byli transformováni do satanovi anticírkve New Age.
Прокиньтеся і усвідомте, що через ваше боягузтво ви були трансформовані в сатанинську антицеркву Нью Ейдж.
Její hlavou je arcikacík Bergoglio, který okupuje papežský úřad a zneužívá ho k sebezničení katolické církve
Її головою є архиєретик Бергольйо, який окупує папський уряд і зловживає ним для самознищення католицької церкви
a k masovému uvržení duší do věčné záhuby.
та масового вкинення душ до вічної погибелі.
Rozhodněte se nyní, pod jakým praporem chcete stát.
Вирішіть тепер, під яким прапором ви хочете стояти, під прапором Христа чи під прапором Антихриста.
Pod praporem Krista či pod praporem Antikrista.